Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українська їжа може приємно вразити смакові рецептори навіть найвибагливіших гурманів. Таким різноманіттям поживним і пісних страв може похизуватися далеко не кожна кухня народів світу. На перший погляд, традиційні страви здаються складними в приготуванні, проте це зовсім не так. Не полінуйтеся купити все необхідне і потішити себе і близьких вишуканими українськими смаколиками. Вареники. Їх оспівують у своїх творах культові українські письменники, подають у дорогих ресторанах і на звичайних кухнях. Саме так мова зараз піде про всіма улюблені вареники. Здавалося б, чим може здивувати звичайне тісто із начинкою. Уся справа саме в наповненні. Українці загортають в тісто картоплю, гриби, м'ясо, капусту, вишні, смородину, сир та ще купу різних інгредієнтів. Незалежно від того, із чим вареники, незамінний соус до них – це звичайна сметана, що додає страві ніжного смаку. Готову страву можна посипати зеленою цибулею або шкварками із сала, щоб було ще смачніше. Отож, шановні друзі, забудьте про лінощі і мерщій приготуйте собі порцію вареничків. Ви точно не пожалкуєте. Банош. Ця колоритна страва перенесе вас на захід України, де б ви її не куштували. Кажуть, що на Закарпаття варто поїхати тільки для того, щоб поласувати справжнім баношем. Що ж це таке? Це звичайна кукурудзяна крупа. Увесь секрет полягає в тому, що її варять на вершках або сметані, а готову теплу кашу посипають бринзою і шкварками. Ніжний вершковий смак у тандемі із кислуватим сиром подарують вам неймовірну насолоду. Деруни. У багатьох картопельні страви викликають асоціації із Білоруссю, а дарма. Українська кухня має чудову страву із цього овочу, яку зможе приготувати кожен. Деруни – це своєрідні млинці із перетертої картоплі, яєць і борошна. Головна їхня родзинка криється в начинці. Зазвичай українці додають до картопляного тіста гриби, м'ясо або інші овочі. Приготування цього делікатесу займе мінімум часу. Проте фантастичний смак принесе максимум задоволення, особливо якщо готову страву посипати зеленню і додати сметани. Галушки. Полтавські галушки. <laughs> Саме ця страва – візитівка міста Полтава. Ці невеличкі кружечки із тіста неодмінно сподобаються навіть тим, хто слідкує за фігурою, адже для їхнього приготування використовують лише кефір, борошно, яйця та приправи до свого смаку. Винахідливі кулінари начиняють галушки грибами або м'ясом, а також подають із зеленню. Якщо ви ще маєте сумніви щодо того, чи варто вам спробувати цю страву, відкиньте їх.
Недарма ж галушкам навіть звели цілий пам'ятник на Полтавщині. Холодець. Справжній король усіх новорічних і різдвяних застіль. Проте не варто вважати, що холодець виключно зимова страва. Желе із м'ясом неабияк смакує й у спеку. Пікантності цьому делікатесу додають хрін або гірчиця, із якими його найчастіше подають. Домашні ковбаски. Не уявляєте своє життя без м'яса і любите пікантний смак? Тоді ця страва неодмінно вам сподобається. Приправлений фарш у кишках, поділений на ковбаски, спочатку обсмажують, а потім запікають до скоринки. Готову страву можна подавати із зеленню, чесничком, прянощами або навіть соєвим соусом. Борщ. Ну як же, шановні друзі, обійтися без царя всієї української кухні? Мабуть, ніхто не готує борщ майстерніше і смачніше за українців. Неперевершений смак, що огортає теплом і навіює спогади чогось рідного і домашнього, не може не сподобатися. Головний інгредієнт борщу – це буряк, що надає йому яскравого червоного кольору. Українські господині вже давно навчилися робити і дієтичні, і жирні наваристі борщі, які задовольнять будь-кого. Зазвичай цю страву подають зі сметаною і пампушками з часником. Котлети по-київськи. Український аналог шоколадного фондану. Вишукана ресторанна страва, що заслуговує навіть на мішленівську відзнаку. Головна таємниця котлет по-київськи криється в їхній серединці. Вершкове масло загортають у куряче філе і панірують у спеціальних сухарях із прянощами. Такі котлети обов'язково слід подавати гарячими, адже саме тоді розтоплене масло буде витікати із котлети. Вергуни. Від основних страв перейдемо, шановні друзі, до солоденького. Вергуни – це неймовірно хрустке печиво, що являє собою обсмажені в маслі стрічки тіста. До речі, традиційні українські вергуни обсмажують виключно на салі. Готову страву посипають цукровою пудрою і за бажанням поливають згущеним молоком. Узвар. Ну, друзі, і наостанок напій, що смакується і взимку, і влітку. Варять його із сушених яблук, груш та слив, а також для солодкуватого присмаку додають мед. Без узвару неможливо уявити українське застілля або сімейне свято, адже смачніших замінників у нього немає. Ось така смакота, друзі. Тому всім смачного, дякую всім за увагу, готуйте, не лінуйтеся, купуйте інгредієнти і готуйте ці смачні українські страви. Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, що дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.